З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Кіно з богатирем. Суботній вечір Василь Вірастюк провів у компанії львів'ян. У центрі міста знаний у всьому світі силач презентував вітчизняну кінострічку «Іван Сила». Парк імені Івана Франка знову перетворився на найпопулярніший кіномайданчик міста. Проект «Кіно в парку» уп'яте повернувся до львів'ян. Цьогорічний сезон відкрився популярною українською кінострічкою «Іван Сила», яку разом з львів'янами подивився актор фільму Василь Вірастюк. Під враженням від спільного перегляду богатир поділився кумедними моментами зі зйомок.
Коли головний герой виграє, Іван виграє у Велета, в, в того героя, якого грав я, і мене привозять, ну тобто Велета привозять в лікарню в цій пов'язці з такими синяками на лиці. І курйоз в тому, що в такому вигляді я їздив на зустріч з виконуючим обов'язки мера міста, міста Чернівців.
Ще один зірковий актор фільму стронгмен Сергій Конюшок зрозумів, що акторство не зовсім для нього. Натомість богатир планує продюсувати вітчизняну кінострічку. Щоправда, коли – ще невідомо.
Більше мене цікавить творчість, певно, як організатора і продюсера, аніж як актора, тому що я з усією відповідальністю розумію, що а, актор з мене не дуже гарний. Ну, тобто всіх драматичних ролей я не виконую, хіба що якийсь ситком. Але е, ну, творчі плани на майбутнє пов'язані з кіно і, в принципі, собі маю.
На килимках перед екраном зібралося більше сотні львів'ян різного віку. Глядачі запевняють, що перегляд кіно «Просто неба» – найкращий сценарій для спокійного вечора у вихідні.
Я насправді давно мріяла про таке кіно під відкритим небом. Думаю, це досить, ну, тобто не нова ідея, але досить цікава. Тому було б чудово це проводити не на одноразовій основі, а тим, ну, постійно.
Дуже цікаво вечором провести час там з парою, з друзями, без алкоголю, спокійно подивитися фільм, без всяк... на свіжій природі, скажімо, зелень, все дуже гарно організовано, добре, і добре, що не переривається, там пару тижнів є, пару нема, а стабільно ти знаєш, що можна собі запланувати тиждень і один з вечорів подивитися фільм.
Відтепер на вихідних не виходьте з дому без туристичного килимка чи пледу. Проект «Кіно просто неба» транслюватиме цікаві стрічки щотижня, а фільм глядачі обиратимуть самі на сторінках самопомочі у соціальних мережах.
Львів – місто багате на розваги. Такі заходи, як кіно «Просто неба», показують, що у Львові молодь може розважатися культурно. Такі заходи об'єднання «Самопоміч» проводить вже не вперше, а четвертий рік поспіль. Вони проходять в теплу пору, влітку, е, у вечори біля університету імені Івана Франка.
Тож не плануйте нічого на вихідні. Завітайте на кінопоказ «Просто неба», який організовує об'єднання «САМОПОМІЧ» спільно з клубом «Санков», рестораном «Дача» та Євроготелем. Якісна медицина у Львові можлива. З такими думками керівництво медичного центру Святої Параскеви відкрило у місті нову поліклініку. Наша знімальна група вирішила перевірити якість послуг в новому закладі. На жаль, реалії державної медицини такі, що українці все частіше звертаються до приватних установ. Одним із лідерів на ринку медичних послуг Львова залишається медичний центр Святої Параскеви, який нещодавно відкрив нове представництво по вулиці Кульпарківській, сто тридцять п'ять. Нова поліклініка налічує чотири діагностичних кабінети, а також надає послуги хірургічних та терапевтичних спрямувань.
З хірургічного профілю це є гінекологія, урологія, проктологія, терапевтичний напрямок – це є загальна терапія, кардіологія, гастроентерологія, неврологія, педіатрія, практично всі напрямки ультразвукової діагностики.
До послуг відвідувачів сучасний кабінет У З Д з найновішим закордонним обладнанням. Тут пацієнт за короткий проміжок часу може отримати максимум інформації про стан внутрішніх органів.
Щодо серця, це є ультразвукове обстеження серця, називається ехокардіографія. Також тут проводиться ультразвукове дослідження черевної порожнини, щитовидної залози, судин, органів малого тазу. Тобто тут можна провести весь комплекс досліджень.
Також тут допоможуть побороти захворювання шлунково-кишкового тракту. У гастроентерологічному кабінеті поставлять діагноз та призначать відповідне лікування.
Ми обстежуємо повністю в нашому медичному центрі тих пацієнтів і потім надаємо консультацію з лікування. Проводимо повністю весь курс амбулаторного лікування, такий як роблять в поліклінічних умовах.
Звісно, діагностика неможлива без лабораторії. У медичному центрі Святої Параскеви переконують, що пацієнти обирають їхні послуги через оперативність результатів, а також чистоту та гігієну приміщень.
Тут ми проводимо в цьому кабінеті всі аналізи від загального розгорнутого, плюс вся біохімія, онкомаркери. Все, що потрібно по крові, ми можемо тут визначати. От, аналізи ми проводимо обов'язково натще, зранку. Пацієнт приходить, здає кров і тоді вже до шостої години вечора чекає на результати.
Здоров'я найважливіше в житті кожного з нас, тому лікарі радять уважно обирати, кому довірити своє здоров'я. Заняття спортом суботнім ранком перед оперним театром стало традицією для львів'ян. Молодь підтримує здоровий спосіб життя та популяризує фізичні вправи серед жителів міста. Вчора площа перед оперним театром перетворилася на справжній майданчик для фітнесу. Тренери Центру сучасної хореографії «Сіріус» разом з львів'янами провели презентаційне заняття з цікавого виду фітнесу – стретчингу, або, простіше кажучи, розтяжки.
Дуже класно, цікаво. Прочитала в інтернеті, жодної секунди не вагалася.
Напевно, краще, ніж е, займатися спортом на природі, може бути заняття спортом перед Львівським оперним театром.
Керівник центру сучасного танцю «Сіріус» Данило Дерега говорить про універсальність занять, адже стретчингом можуть займатися люди будь-якого віку. Так, розтяжки розслабляють тіло, корисні для суглобів, загального кровообігу організму та формують гарну поставу.
Стретчинг, насправді, багатьом це слово здається незнайомим, але всі його знають у перекладі, тобто це є розтяжка. Ось, але стретчинг – це вже більше, ніж просто якийсь окремий елемент. Це вже цілий комплекс вправ для загального хорошого самопочуття. Він є корисним і цікавим як для спортсменів, для танцюристів, так і просто для людей, які хочуть покращити свою осанку, загальний стан організму.
Бадьора музика та енергійна компанія приваблювали перехожих, адже до презентаційного заняття могли долучитися усі бажаючі. Неабиякою активністю на імпровізованому майданчику відзначилася малеча, котра, не вагаючись, погодилася освоїти новий вид спорту і найкраще виконувала вказівки тренера.
Це, власне, мої дітки, і, власне, цього року ми хочемо піти в балетну школу. І це добре, коли залучають, власне, маленьких дітей, тому що з маленьких починається все.
До тижня стретчингу долучилися чотири найпопулярніших спортивних клуби міста. Усі, хто подав заявку на участь, протягом наступного тижня зможуть безкоштовно спробувати себе у досить унікальному різновиді фітнесу.
Тиждень стретчингу – це чудова нагода для жителів нашого міста безкоштовно відвідати фітнес-клуби, зайнятися стретчингом, відкрити для себе щось нове, нові можливості, відкрити якісь свої нові навички. Ну, тобто стретчинг – це насправді дуже цікаво, я сьогодні спробувала, і кожен бажаючий може до цього долучитися, щоб покращити стан свого здоров'я, самопочуття та зарядитися позитивом.
Учасники суботнього заняття просто неба наполягають систематично займатися спортом у будь-якому віці, адже фізичні вправи поліпшують не лише самопочуття, але й подарують бадьорий настрій. Інтернет, скайп, імейл. Сучасні комунікації захопили увесь світ. Нові тенденції не оминули львівських пенсіонерів, які, незважаючи на свій далеко не шкільний вік, наважилися знову сісти за парти та освоїти комп'ютерну грамоту.
У бібліотеці сорок три активно кипить навчання. Студенти золотого віку сіли за парти, аби навчитися користуватися таким необхідним у наш час гаджетом. Пан Володимир почав освоювати комп'ютер зовсім нещодавно, однак має вже чималі успіхи. Пенсіонер захоплюється рослинами і тішиться з того, що відтепер про його улюблені орхідеї він може дізнаватися зі всесвітньої павутини.
Зараз всі знають комп'ютер. Я хоч вже в літах, але користуватись комп'ютером треба вміти. Комп'ютер – це цікаво. І деякі питання самотужки треба, щоб хтось підсказав.
У нас гарний викладач. Він прочитає курс, а потім підскаже те, що тобі треба.
Викладач комп'ютерних курсів Назар говорить, що такої зацікавленості, як у пенсіонерів до навчання, давно не бачив. Його студентам цікава кожна деталь, безліч запитань, на які, на жаль, не завжди можна знайти відповідь. Навіть більше того, пенсіонери прагнуть порозумітися не лише з комп'ютерами, але й найсучаснішими планшетами.
У нас студенти, люди старшого віку, ми, тобто ознайомі, у <clears throat> нас проводиться ознайомчий комп'ютерний курс, тобто ми вивчаємо комп'ютер. Перше заняття, як включити, як виключити комп'ютер, тобто пізніше йде е, набір тексту, робота з текстом, тобто люди можуть написати заяву на комп'ютерах е, правильно. Пізніше ми вивчаємо, тобто, інтернет, як нам користуватися, створюємо електронні пошти, робота в соціальних мережах.
На обличчях студентів неабияке захоплення та зацікавленість, адже якщо раніше вони боялися доторкнутися до комп'ютера, панікували, натискаючи непотрібну клавішу, то тепер активно користуються його можливостями для свого дозвілля.
Раніше навіть не знала, що можна взагалі спитати. Ну, а тепер я вже деталі такі питаю. Наприклад, там в інтернет вийшла, як на яку фірму набрати і чому не те. Ну і багато вже прогресу. Всю кулінарію вже я передивилася.
Уже зовсім скоро приєднатися до вивчення сучасних технологій зможуть усі бажаючі. Завдяки подарунку від компанії М Т С новенькі комп'ютери з'являться майже в усіх бібліотеках міста.
Централізована бібліотечна система для дорослих міста Львова. Вдячна громадському об'єднанню «САМОПОМІЧ», компанії Ем Те Ес, від дирекції централізованої бібліотечної системи, від колективу бібліотеки, від наших користувачів, а це категорія від наймолодших до пенсійного віку. Хочемо подякувати за надання у користування комп'ютерів, за якими можна провести не тільки навчання, також дозвілля.
десятого червня на вулиці Карбишева, вісім відбудеться відкриття нового набору на курси. Якщо ви хочете долучитися до інтернет-світу, навчитися писати електронні листи, спілкуватися у соціальних мережах, тоді ми чекаємо саме на вас. Адже пам'ятайте, вчитися новому ніколи не пізно. Деталі за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.
Харчуватися здорово. Наступного тижня у Львівській області пройде масштабний фестиваль органічної їжі «Стрий Органік Фест». Корисні ласощі, богатирські ігри та інші цікавинки підготували організатори фестивалю. Стрийські громадські активісти та об'єднання «САМОПОМІЧ» запрошують львів'ян чотирнадцятого червня відвідати насичений різноплановими подіями фестиваль «Стрий Органік Фест». Гості свята зможуть придбати екологічну та органічну продукцію вітчизняного виробництва, дізнатися секрети її створення та вирощування. Також протягом десяти годин нон-стоп відвідувачів розважатимуть місцеві таланти. Гості зможуть взяти участь у різних майстер-класах, а найсильніші поціновувачі органічної їжі змагатимуться за звання карпатського богатиря.
А під кінець фестивалю між усіма покупцями органічної їжі розіграють маленьке порося.
Що стосується самих учасників, ті, хто захоче прийняти участь в різноманітних забавах, тут немає ніяких обмежень, як я люблю жартувати, від семи до сімдесяти років. Немає значення вік, політичні погляди, розмір талії чи ноги. Будь-хто, хто може прийти, продемонструвати свої ті чи інші здібності і таланти і отримати призи.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.